Є ще також популярні прогнози Годжеса, Бена Годжеса про те, що Україна точно звільнить Крим, на його думку, до кінця літа, якщо матиме далекобійні ракети. Поки що ми не маємо американських атакамс, але, мабуть, будемо мати французькі ракети, які теж є дальнобійними. Здається, там двісті п'ятдесят кілометрів, триста, п'ятсот, різні дані називають. Як саме це допоможе нам деокуповувати наші території, особливо Крим?
Це, безумовно, допоможе. Це буде відсунуть, скажімо, лінію там і штабного керування далі. Це послабить логістичний потенціал противника, це допоможе нищити нам місця скупчення і техніки, і живої сили, і, звичайно, Б К, а також об'єкти військової інфраструктури, які використовує ворог для окупації українських територій, підтримки окупаційного корпусу. Звичайно, це дуже потрібні, потрібна для нас допомога. І я від себе скажу, шкода, шкода, що мова про постачання такої допомоги йде сам, саме зараз, а не, наприклад, ще минулого року.
Ми можемо ними вражати Керченський міст або об'єкти Чорноморського флоту?
На території України, міжнародно визнаній території дев'яносто першого року, українська законна влада і правоохоронні органи, армія, спецслужби, відповідно, можуть робити все, що потрібно для захисту суверенітету і територіальної цілісності, і відновлення суверенітету. Я думаю, що анонсувати там, ворогу по календарю, коли і куди прилетить, ми не будемо, але, безумовно, бавовна буде, її буде багато. І для українців, які чекають повернення законної української влади, це будуть хороші символи і хороші новини. Ну, а окупантам чергове нагадування, що вони тут, власне, на чужій землі, і краще, поки є можливість, хай швидше виходять самі.
Бавовна і хороші новини, ми говоримо про найближчий час.
Безумовно, зараз йде активна фаза і активні дії українських сил безпеки і оборони.